Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 3 жовтня. Збройні сили України 222-гу добу мужньо борються за наше майбутнє. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. 68 років тому було засновано Європейську організацію ядерних досліджень ЦЕРН. Це міжнародний дослідницький центр європейської спільноти та найбільша у світі лабораторія фізики високих енергій. Ще до вступу нашої держави в цю організацію низка установ і окремі науковці Національної академії наук України брали участь в оснащенні Великого адронного колайдера. Це свідчить про високий рівень розробок науковців України. В них зацікавлена світова наукова спільнота, що працює в центрі. У 2013 році Україна стала асоційованим членом цієї організації. Українські вчені є членами наукових колаборацій, які працюють на адронному колайдері, а також над кількома запланованими експериментами. Національний науковий центр Харківського фізико-технічного центру та його фахівці стали частиною процесу обробки даних в рамках міжнародних досліджень. ХФТІ – відомий та знаний у всьому світі заклад. Саме тут у 1932 році було здійснено розщеплення ядра атома літію, одержано рідкий водень та гелій. Тут працювали відомі на весь світ Лев Ландау, Ігор Курчатов та інші науковці з міжнародним ім'ям. Проте в березні цього року цей науковий заклад було обстріляно російськими військами з реактивних систем залпового вогню «Град». Такі дії говорять самі за себе. Коментарі та пояснення нічого не варті. Будь-кому стає ясно, хто насправді дбає про безпеку людства та його розвиток, а хто переслідує інші цілі, вдаючись до ядерного тероризму та шантажу. Та ми не втрачаємо віри в Збройні Сили України та справедливість. Разом переможемо. Слава Україні!